Дільшоте, вперше отримуєш нагороду найкращого спортсмена місяця. Розкажи взагалі свої враження від цієї церемонії і від статуетки. Так, вагу відчув?
Дуже приємно, що мене відзначили саме за чемпіонат Європи, тому що працював доволі так тяжко та наполегливо, щоб здобути цю нагороду. Тому дуже приємно, що ось так Національний олімпійський комітет відзначив мене спортсменом місяця.
Ну, приємне завершення року, да, тому що вчора я бачив в Києві отримав нагороди, сьогодні в Національному олімпійському комітеті.
Так, завжди приємно отримувати нагороди, що на п'єдесталі, що десь.
Мотивує це до подальших здобутків і результатів?
Так, звісно, Вадим Маркович сказав, що там є у когось 13-14, треба боротися з ними вже і теж ставати ще кращим.
Розкажи про заключний збір зараз був в Туреччині, як він пройшов, як ти себе почуваєш, що робили на зборі?
Тренувалися досить гарно, був тяжкий збір, тому що це було ОФП збір, і ми дуже багато качалися, та у кімоно ну, там 3 рази, мабуть, стояли, тому було дуже важко. Набрали трохи вагу із-за того, що качалися, але зараз вже буде збір з початку року в Конча-Заспі, а потім їдемо до Мітерзіля у Австрію.
Яку взагалі оцінку поставиш собі за цей сезон? Який старт тобі сподобався найбільше і де б, можливо, хотів би виступити краще?
Я вважаю, що досить гарно цей сезон пройшов для мене, тому що добув багато нагород з високих змаганнях високого рівня. Я вважаю, що дві нагороди – це, по-перше, золото Гран-прі, тому що дуже хотів здобути вже золоту нагороду, і так трапилось, що у Загребі я зміг це зробити, та чемпіонат Європи, звісно, тому що мене не було з чемпіонатів Європи до цього часу, ну, зі взрослого чемпіонату Європи, до цього було чемпіоном Європи по юніорам.
Де Новий рік будеш святкувати? Чи в Києві залишаєшся, чи кудись їдеш?
Так, буду в Києві цей час, тому що треба сильно не розслаблятися, і треба працювати далі, і треба До Олімпіади вже витримати себе, а вже після буду відпочивати.
Ну, Назаре, вітаємо тебе з нагородою.
Дякую.
Знову ж таки, теж вперше в кар'єрі отримаєш таку потужну відзнаку. Розкажи, чи очікував після своєї перемоги і які взагалі емоції сьогодні отримав, коли отримав відзнаку?
Чесно кажучи, мені дуже приємно, що Національний олімпійський комітет відзначив саме мене. Я вважаю, що результат гідний для цієї нагороди. Чемпіонат Європи до 23 років – це для мене вперше золото Європи. До цього було 3 бронзи. Я дуже радий, що нарешті виборов своє перше золото.
Як в цілому свій сезон оціниш? Що вдалося, що ні?
Сезон пройшов дуже добре, але є деякі моменти, наприклад, чемпіонат Європи до 21 року. На мою думку, я мог бути з медаллю, але трапилось, що трапилось.
Тренувальний збір, як він собі завершення року і які на наступний рік найближчі плани?
Збір пройшов добре. У нас було більше фізичної підготовки, тому піднабрав трошечки ваги, але все в нормі. З нового року ми їдемо на збір в Кончі-Заспу, вже 3 числа ми на базі. Після Австрія, Метерсіль, там збір дуже серйозний, багато спортсменів з різних країн, всі фаворити будуть там, тому наборемося і будемо готуватися до наступного сезону.
Сьогодні слова, які тобі сказали про те, що треба вже нав'язувати конкуренцію <laughs> нашим лідерам, Дільшоту Халматову, Артему Лесюку, всерйоз сприймаєш? Готуєшся до того, щоб <laughs> з ними вже боротися на рівних?
Ну, звісно, я тренуюся, роблю все, що можливо, і викладаюсь на 200% на тренуваннях. Вже викладаюсь вже так, як викладається чемпіон Європи, тому подивимось, як воно буде.